Слава Богу, брати і сестри, кожні, хто є присутній на цьому місці, всі ми є перед лицем Божим, і всі ми слухаємо Слово Боже, від якого вразумляємося, яким наставляємося, яке веде нас далі по цій земній дорозі. Ефесянам 2 розділ, <clears throat> 8-10 вірш. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його творіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл, котрі наперед призначив Бог, щоб ми перебували в них. Слово Боже каже, що ми, прийнявши жертву Ісуса Христа, стаємо новим творінням. Каже, ви благодаттю спасені, ви є нове творіння. Для чого створені ви? Для добрих діл. Щоб, як 10-й вірш я зачитав, бо ми Його творіння створені у Христі Ісусі для добрих діл, котрі наперед призначив Бог, щоб ми перебували в них. Дитина Божа, яка прийняла жертву Христа, вона створена в Ісусі Христі для того, щоб робити добро. Коли брат переді мною говорив, роздавали Євангеліє, ще служили, це є добро. Вони несли добро людям. І не кожна людина відповість на добро добром. Деяка по незнанню, а деяка по злому своєму серцю. Але однозначно Бог кожного з нас призначив для того, щоб ми робили добрі діла. Ми сьогодні зранку чули про доброго самарянина. Священник пройшов, левит пройшов, а самарянин звернув увагу і допоміг. Зробив добре діло. І Христос показав, ось так іди і роби. Ти в Христі Ісусі, ти прийняв жертву Христа, і ти во ім'я Христа ідеш і працюєш. І приносиш плід.
Ефесянам 6:8 написано так: «Кожний отримає від Господа по мірі добра, яке зробив». Знаєте, що кожен, коли зробить що добре, те саме одержить від Господа, чи то раб, чи то вільний. Синодальний переклад каже, що кожний отримає від Господа по мірі добра, яке він зробив, чи то раб, чи то вільний. Тобто людина, живучи на землі, робить добро. Спасіння, як я зачитав, ми отримали даром. Ми просто його прийняли. Це те, що зробив Бог. Абсолютно ніякої участі нас в цьому нема. Нам залишалось прийняти і стати новим творінням в Христі Ісусі. А ось добрі діла робити, це вже залежить від нас. І кількість добрих діл, вона на щось впливає. Скільки добра я чи ти ми зробимо во ім'я Господа. Тому що написано, кожний отримає від Господа по мірі добра, яке він зробив. І мова йде про нагороду в вічності. Дехто і на цій землі отримує, Бог благословляє. Але поки людина, християнин, живе на землі і робить добре діла, і не трубить перед собою «я зробив», себе не показує, а тихо, можливо, ніхто цього не знає. І це вона збирає скарб там на небі. Тому що коли прийде час, предстане перед Богом, і тоді Бог покаже, ось ці діла, які ти робив. І в час нашого, в момент нашого переходу з цієї землі, оці записи добрих діл, вони закінчуються. Ось скільки зробив, оця нагорода буде, більше ти вже не зможеш зробити. І тому оці добрі діла, які ми робимо, живучи в тілі в Ісусі Христі, вони вплинуть на нашу нагороду у вічності. Галатам 6 розділ, 9 вірш, говориться такі слова. А роблячи добро, не сумуємо, бо у свій час пожнемо, якщо не ослабіємо. Слово Боже закликає, якщо я і ти, ми робимо добрі діла, щоб ми не сумували. Тому що не завжди наше добре діло приймуть так, як ми цього хочемо.
І Слово Боже каже, отримаєш нагороду. Є але, якщо не ослабієш. Буде нагорода, буде нагорода за всяке добре діло. Але є застереження, якщо ти і я, ми не станемо слабші. Так як я зачитав 9-й вірш, роблячи добро, не сумуємо, бо у свій час пожнемо, якщо не ослабнемо. Ми повинні бути сильними, роблячи добро. Тому що якщо людина починає слабнути, починається проблема. Вона вже не має такого натхнення працювати. І як брат переді мною засвідчив, Бог підкріпляє таких людей. Коли вийшов з вокзалу, фактично впав і розбитий, но Бог проговорив, підкріпив, вставай і йди далі. Я з тобою. Не унивай, униння прийшло. Але Бог проявив свою силу в житті людини, і людина встала і пішла далі. Коли ми дивимося Малахії, пророка Малахії, 3 розділ, 16 вірш, <clears throat> говориться такі слова. <clears throat> Але ті, що бояться Господа, говорять один одному: зважає Господь і чує все, і пишеться перед ним пам'ятна книга про тих, хто боїться Господа і хто шанує ім'я Його. Перед лицем Божим пишеться пам'ятна книга про людей, які бояться Господа. Тобто всі наші діла, добрі, які зроблені во ім'я Ісуса Христа, вони записуються в книгу добрих діл. І відповідно до цього буде нагорода. Це одна із книг, яка є у Бога. Ми знаємо, що є книга життя, правда? Написано, книга життя була відкрита, і інші книги були відкриті. Тобто три як мінімум. Але книга добрих діл, саме тут записуються діла дитини Божої, які зроблені во ім'я Ісуса Христа. І всяке діло, написано, якщо ти навіть кружку води подасиш во ім'я, Христа, ти своєї нагороди не втратиш. Чому? Тому що ця твоя справа, вона буде записана в книгу, яка пишеться перед лицем Божим про тих, хто боїться Господа. І за це добре діло людина отримає нагороду. І тому, роблячи добро, не униваймо, не ослабляймо себе. Чи є можливість, що діла будуть викреслені з книги цієї? Є. Читаємо Езекиїля, 3 розділ, 20 вірш. Якщо праведний відвернеться від праведності своєї та вчинить беззаконно, коли я покладу перед ним спотикання, то він помре, бо ти не застеріг його. Він помре за гріх свій, і не згадаються йому праведні діла його, які він робив, а кров його я стягну з руки твоєї. Я не буду поширюватись в загальному, але хочу звернути увагу на деякі слова цього вірша. Він помре за гріх свій. Хто? Праведник, якого написано, хто не врозумляв, той, що бачив. Але людина не захотіла прийняти це, і він помирає за гріх, не покаявшись. І далі написано, що і не згадаються йому праведні діла його, які він робив. Тобто, якщо людина починає грішити і, не покаявшись, перетинає вічність, добрі діла не згадаються. В аду ніхто не буде добрих діл згадувати. Я ще раз хочу зачитати. Він помре за гріх свій, тобто оцей праведник, який впаде. За те, що він согрішив, праведна людина, і він має праведні діла хороші. І далі говориться, і не згадаються йому праведні діла його, які він зробив. І тому ми повинні не ослабівати в добрих ділах, які ми робимо в Ісусі Христі. Тому що прийде час, ми будемо пожинати, якщо не станемо слабшими, якщо не впадемо і дойдемо до цілі. <clears throat> Ще одне місце я хочу зачитати, це буде Луки, 7 розділ, Лука 7 розділ з 29 вірша. Говориться такі слова. І всі, народ, і навіть митарі, що слухали його, і були хрещені хрещенням Іоанновим, визнали правим Бога. А фарисеї та законники, не будучи хрещеними від нього, відкинули волю Божу щодо себе. І сказав Господь: отже, з ким порівняю людей цього роду і до кого вони подібні? Вони подібні до дітей, які, сидячи на майдані, звертаючись один до одного, говорять: ми грали вам на сопілці, а ви не танцювали. Ми співали вам жалібні пісні, а ви не плакали. Бо прийшов Іоанн Хреститель, не їсть хліба і не п'є вина, а ви говорите, в ньому біс. Прийшов Син людський, їсть і п'є, а ви говорите, ось чоловік, ненажера і п'яниця, приятель митників і грішних. І виправдалася премудрість усіма її дітьми. Ось таке Слово Боже, така подія відбулася. І ми дивимося, що не всі прийняли Ісуса Христа. Написано, воля Божа була спасти всіх, а фарисеї, 30-й вірш, і законники не були хрещеними від нього і відкинули волю Божу що до себе. Вибір людини був. Можеш прийняти, можеш відкинути. Воля Божа була спасти, слово говорилось, вони відкинули. Далі дивіться. І сказав Господь: отже, з ким порівняю людей цього роду і до кого вони подібні? Вони подібні до дітей, які, сидячи на майдані, звертаючись один до одного, говорять: ми грали вам на сопілці, ви не танцювали. Ми співали вам жалібні пісні, ви не плакали. Тобто, тоді, коли говорилось, каже, ми грали вам на сопілці, потрібно було танцювати, веселитись, ви цього не робили. Коли ми вам співали жалобні пісні, ви не плакали, ви робили наоборот. І далі говориться так: бо прийшов Іоанн Хреститель, не їсть хліба і не п'є вина, а ви говорите, в ньому біс. Прийшов Син людський, їсть і п'є, і ви говорите, ось чоловік ненажера і п'яниця, приятель митарів і грішників. І виправдалась премудрість усіма дітьми її. Ми бачимо дві кардинально протилежні характеристики Іоанна Хрестителя і Ісуса Христа.
І каже, ви і за Івана Хрестителя кажете, що шукаєте недоліки і знаходите. І каже Ісус Христос, коли характеристика Його кардинально протилежна, ви і в цій людині знайшли недоліки. І тому, роблячи добрі діла, будьмо готові, які б ми не були, завжди знайдуться люди, які знайдуть в нас щось не так. Будьмо сильними, не ослабіваймо. Якщо в Ісусі Христі знаходили недоліки і вказували, і в нас знайдуть. Але написано: горе тій людині, через яку приходять спокуси. Горе тій людині, яка не підтримує тих, які роблять добрі діла, а що? А вставляє палки в колеса і руйнує це. І являється спотиканням для таких людей. А ще гірше, коли людина ходить в церкву і знає ім'я Христа, і бачить добрі діла, які той чи інший робить. І, можливо, заздрість, можливо, дух інший. І ця людина починає чимось когось дорікати. Замість того, щоб помогти, найде, що не так, і ще й тикне носом. Горе такій людині. Тому що і сама не робить, і не хоче помогти, і іншим мішає. І тому, як я зачитав останній вірш, і виправдалась премудрість усіма дітьми її. Премудрість цього світу. Завжди знайдуть, що не так. Навіть якщо ти послухаєшся того чи іншого і почнеш жити так, все одно знайдуться люди, які скажуть, що не так. І тому, як я зачитав на початку, ми створені в Ісусі Христі на добрі діла. І в свій час ми пожнемо це, якщо не ослабіємо. І хай оці слова, діла інших людей, вони не впливають на нас, а стаємо сильнішими. І наблюдаймо за собою, щоб ми не були оцим каменем притикання для когось, для того, хто служить Богу і робить добрі діла. Наблюдаймо це за собою. Тому що для того, щоб ми не прийняли цих поганих порад чи каменів спотикання, ми повинні бути сильними. Ми повинні совершати своє спасіння. І повинні розуміти, що нагорода наша не залежить від того, чи людина ця оправдає мене, чи осудить. Моя нагорода залежить від Бога, коли я предстану перед Ним. І мені абсолютно без різниці, хто що про мене скаже. Я знаю, согласно Євангелії, я роблю діло Боже. Я служу Богу так, як мене навчає Євангелія, так, як мене навчає Дух Святий. І думка людини, як апостол казав, <clears throat> якщо я угождав би і понині людям, я що? Не був би рабом Христовим. Каже, мені взагалі без різниці, як про мене розсуждають люди. Я виконую волю Божу. І тому я закликаю нас, брати і сестри, кожний, хто во ім'я Господа робить якусь справу, щоб ми мали силу противостояти отим нападам, які йдуть ззовні, і продовжували укріплятися в Господі. Знаймо, що наша праця, вона не марна перед Богом, і за всяке добре діло, яке буде записане у книзі добрих діл, коли ми предстанемо перед Богом, ми отримаємо нагороду по мірі добра, яке ми зробили, живучи у плоті. І поки ми у плоті, робімо більше добрих діл, служімо більше Богові, щоб більше записалось там. Тому що якщо наше життя закінчиться, записи там закінчуються, і в міру скільки записано, стільки ти отримуєш в вічності. І оце твоє. Оце те, що ти в плоті міг зробити для Бога. І хай нас в цьому Бог благословить і допоможе робити добрі діла во ім'я Ісуса Христа. Давайте встанемо для молитви.